Що ж таке, відповідно, що ми маємо? Що ж таке церква? Це, церква – це люди, які збираються разом в ім'я Ісуса Христа. Церква – це люди, які збираються разом в ім'я Ісуса Христа. Відповідно, бачите, що ми з цього можемо зробити висновок? Я думаю, що ми, знову ж таки, ми собі нагадуємо. Тепер церква в нашому, як сказати, українсько-слов'янському розумінні ми трошки маємо в нашій голові, що церква – це будинок. Тобто ми думаємо, що церква, ну так класично, проходимо біля якогось храму і кажемо, це церква. Але ми маємо глибоко в серці і в розумі чітко розуміти, що церква – це люди. Нема людей, немає церкви. І тут ми приходимо до такого цікавого е, висновку, що не висновку, а слідує, слідує з цього те, що якщо люди збираються разом не в храмі, не в неділю, тобто якщо люди прийшли в неділю прославити Бога, це церква. А якщо люди приходять посеред тижня, збираються разом в ім'я Господа, то що це таке? Це також церква, незважаючи на те, де би вони не збиралися. Вони можуть збиратися по домам, вони можуть збиратися десь в парку, де завгодно. Але дві умови. Перша умова – це люди, і друга умова – це яка? Так, в ім'я Ісуса Христа. Тому що ми можемо зібратися просто, щоб поїсти піци, просто, щоб там, не знаю, поговорити, в хаті поприбирати в когось. Але якщо там немає Ісуса Христа, це не є церква. Але Ісус Христос говорить, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Тобто, якщо ми збираємося в Боже ім'я, це є церква. І тому, коли ми приходимо на домашню групу, ми пам'ятаємо, що це є домашня церква. І ви знаєте, що це поняття, воно йде глибоко коріннями ще в книгу, в Новий Заповіт, в книгу Дій і в деякі послання. Там багато разів згадано, що апостоли збиралися не тільки один раз на тиждень, не тільки раз на тиждень вони там в сьомий день, ой, чи вже в шостий, я не знаю, як там в них було. Тобто вони збиралися в день Господній для того, щоб прославити Бога, але в Новому Заповіті написано, що вони збиралися по домах, в храмі, в школі, в синагогах. І це все була церква, там, де збираються віруючі. По домах це конкретно згадано, давайте подивимося дії, дії дванадцять дванадцять. Там сказано, що дії дванадцять дванадцять, покажемо, покажуть нам. Війшли додому твого, того чоловіка. Тобто вони збиралися по домах. Римлян шістнадцять чотири.
Їхню домашню церкву. Бачите, в кінці там їхню домашню церкву. Тобто домашні церкви, і саме в такому понятті не домашні групи деякі, або деякі, як кажуть, ячейки, комірки, ні. Сказано саме домашня церква. Тому що в слові церква є смисл, в слові церква є суть. Це зібрання в ім'я Ісуса Христа. Колосян чотири п'ятнадцять. Привітайте братів, що в Лаодикії, і Німфана, і церкву домашню його. Значить, для чого, для чого взагалі збираються люди? Тобто, ви знаєте, що насправді зібрання, кінцева мета богослужіння публічного, тобто як зібрання великого, і кінцева мета домашньої церкви, вона однакова. Вона написана в Дії два сорок два. І вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Тобто ми маємо чотири аспекти. В науці апостольській. Що таке наука апостольська? Ну, Біблія, так. Ну, вивчення Біблії, тобто проповідь Слова Божого. Тобто, коли ми розбираємо якісь місця з Біблії, читаємо, наука апостольська. Спільнота братерська, що це таке? Як можна ще описати? Синоніми. Можна сказати, що спільнота братерська – це відносини між людьми? Можна, так? Тому що деколи, бачите, деколи в наших Бібліях ми не завжди розуміємо, тому гарний спосіб розуміти – це шукати синоніми. Спільнота братерська – це спілкування, відносини між братами. Ламання хліба – це причастя, зрозуміло, і в молитвах. І ви знаєте, що ці, з цих чотирьох аспектів, один з аспектів, він е, на публічному недільному богослужінні, він реалізується не дуже ефективно. Це спільнота братерська. Тобто, коли ми разом збираємося на в неділю, спільності нам досягти важко, тому що ми от як сидимо, ми когось одного слухаємо або ми прославляємо Бога. Але поговорити, поспілкуватися в ім'я Ісуса Христа ми не маємо можливості. І саме це ідеально реалізовано на домашній групі. Знаєте, що на домашній групі ви маєте можливість розказати про свої проблеми, вислухати чиїсь інші проблеми, знову ж таки, помолитися конкретно за якусь людину. І коли ми є членами домашньої групи, ми стаємо членами церкви. Тобто, не, тобто ми, це допомагає нам увійти в церкву. Це допомагає нам зрозуміти суть відносин в церкві, суть відносин між братами і сестрами. Це допомагає нам глибше зрозуміти Бога через те, як будуть брати і сестри розказувати особисто, як Бог працює в їх житті. І Крім того, на домашній групі ми маємо можливість послужити один одному. Тому що церква – це не просто прийти і посидіти на недільному богослужінні. Церква – це коли ми служимо один одному і коли ми служимо іншим людям, коли ми допомагаємо іншим, коли ми розповідаємо про Ісуса Христа. І на домашній групі ми маємо можливість обговори-, поговорити, і Бог може, через молитву Бог може відкрити той спосіб, яким саме ця домашня група, маленька, скільки домашня група? десять, ну, до десяти людей. Як саме ця домашня група може послужити, може послужити Богові? Ми маємо можливість один одного підтримати в тому, щоб прийти на цей День батька і е, допомогти церкві провести цей захід, роздати Євангеліє. Як ми маємо? Подзвонити своєму, не всім, не хтось там адміністратор буде всіх обдзвонювати, а члени домашньої групи самі зібралися і прийшли допомогти послужити. І слід, нам варто пам'ятати, що домашня група – це не суто вивчення Слова Божого. Ми, наша, наша не є самоціль, тобто не є ціль нашої, нашого життя пізнати, дізнатися, нагромадити знання. А ціль нашого життя – це того, щоб зробити інших учнями. А це ми це можемо здійснити через те, що коли ми на домашню групу когось запросимо. Тому що людину легше запросити до себе додому, як кажуть, на чай там, чи, на, чи просто на спілкування. Просто і там, щоб людина почула про Бога. Ціль домашньої групи так само разом домовитися і десь послужити. І це місце, домашня група, це для нас місце для духовного росту. Тобто це не те, що ми просто пасивно слухаємо. Домашня група – це те, де ми можемо задати питання. Якщо я чогось в недільній проповіді не зрозумів, я можу на домашній групі задати питання і одержати відповідь. Але тут є таке застереження, що ми не повинні чекати, що керівник нашої домашньої групи буде отак от сходу знати прямо все. Знаєте, що деколи варто прийняти, якщо вам, якщо ви почуєте відповідь, що я піду, е, як це, досліджу це питання і тоді вам відповім. Так? Це так, так, так само треба приймати, тому що жодна людина не може е, мати відповіді на всі питання. І ви знаєте, що на домашній групі ми маємо можливість згадати недільне богослужіння і поділитися тим, чим Бог відкрив, ще раз для того, щоб Бог закріпив ці знання, ці знання, це відкриття в наше життя. Але для того, щоб це зробити, що треба робити, щоб згадати? Треба записувати. І ви знаєте, що е, от на цій конференції, я вам скажу, я мала такі, е, такий докір від Бога, тому що е, ті е, англійці, які приїхали, От, ну, точніше, я працювала з однією парою, то вони в нас були в церкві минулого року. Вони, я не знаю скільки, ну їм, напевно, вже під сімдесят років, він, пастор, вже досить багато років, по багатьох країнах прибув. По-перше, ви знаєте, що вони строчили все. Тобто проповідує такий, ну як, як з його точки зору, це хлопець, йому там скількись там тридцять п'ять років, а цей е, Алістер, він сидить, і він, і його жінка сидять, і вони пишуть дрібним шрифтом в своїх блокнотах і своїми грубими отакими от, ще й більшими. Отакі от Біблії е, при, при, привезли з собою в багажі. І ви знаєте, вони сидять і пишуть, пишуть. І я була, знаєте, мені було соромно. Тобто мені було соромно, тому що ми, я особисто трошки, трошки вже забула про це, але вони не вибирали, що писати, вони постійно писали, писали, я оглядалася і дивилася, що так само вчитель, який вчив, людина, яка особисто, ну, яка сама може читати Біблію на івриті, ну тобто в оригіналі, як написано, і він так само писав, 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 знаєте, що тоді хто я? І це дуже корисно записувати і, да, напевно, краще записувати все, тому що поки почнеш вибирати, то потім нічого й не запишеш. Але Бог через це працює. Знаєте, Бог працює через різні ситуації, і Бог особисто буде з вами працювати на домашній групі. Тому давайте ми помолимося, щоб домашня група ще до кого увійшла в серце, а в кого укріпилася в серці ще сильніше. Тому що Бог хоче нас навчати. Батько наш Небесний, Отець, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, як Ти влаштував, Господь, свою церкву.